Всім привіт! Ось тобі і зима фінська. Темна, похмура, волога. І головне, що я не очікував, тепло. Замість риби на кризі я спостерігаю за ось такими ось агломераціями грибів. Скоріш за все, я невеликий спеціаліст в грибах, але скоріш за все це якийсь різновид філотопсиса. Чи то гніздовидним його називають, чи то листовидним, чи то якимось ще норовидним. Одне важливо, що він на деревах листяних порід і ось такими гніздами росте практично зимою. Ось така зима в Фінляндії. А ви думали, тут мороз, північ, північне сяйво. Я його ще не бачив. Ось так.